шістсот тридцять перший день в Канаді, нуль шосте нуль третє двадцять п'яте. Сьогодні я затягнув вже по дванадцятій. Як заліз в віарки. Ох, час проминув дуже швидко. Ну нічого, сьогодні в мене день простий. О, маю зремонтувати цю штучку. М-м, попросили мене зремонтувати. Потім, потім розберу завтра. Коротше, що, зранку встав по будильнику, зібрався, стандарт, технічні приміщення, зайшов з шефом, зустрівся, подивився до комп'ютера і додому на каву. Попив кави. І до роботи. Роботи багато не було. Що в нас там по заявкам? Фігня. Е, в одну квартиру зайшов, е, там попросили мене підкрутити розетку. Е, то з такого, що рідко попадається, давно я такого не робив. В основному всякі батарейки. Е, вода протік... Ще з цікавого, що вода, е, прибиральниця подзвонила, каже, вода тече в туалеті. А там бойлер такий маленький і е, спеціальний клапан, якщо великий тиск, воно просто випускає пар. І там така виведена труба, і вона направлена якраз в смітник. І в неї в смітнику води багато. Бо він перегрівався вночі, і от лишній тиск виходив. Це не страшно. Інше, проводили інтернет до супермаркету, вже супермаркет скоро відкриється, і відкрили вони трубу, а з труби вода потекла. Думали, вже все, звідкись вода тече, а це вони сверлили е- в бетоні діри до тої труби. І вони коли сверлили, поливали водою, ота вода туди і попала. Отаке от. Походили, поробили, нічого такого серйозного. Ще щось, ще щось робив. Ще щось робив. А, привіз Сем dishwasher. До речі, треба мені буде його завести завтра на склад і ви, ви, видалити з дошки. Бо він в мене є так якби на заміну, та треба буде подивитися. І я видалю цю заявочку, так як привезли вже новий. Завтра тим займусь, завтра п'ятниця. Маємо завтра, сьогодні Алекса забрали на нову будівлю, бо привезли меблі, вони там носили. І він допомагав. А завтра, завтра всі поїдемо. Всі, напевно, що поїдемо, поможемо, то скоренько загрузимо, бо теж будівля нова відкривається, квартири будуть здаватись в оренду. Вже взяли нового працівника, тренували його вчора, вчора, сьогодні.
От, і таке. Відпочиваю. Ще така от спина чуть-чуть після того масажу болить, поболює, якщо рухатись. Але нормально. Не йшов сьогодні тренажерний. Відпочиваю цей тиждень. Завтра, блін, ні, ну пасувало би хоч завтра піти. Завтра, може завтра піду. Подивлюсь. Все, віддав балон сусіду сьогодні, зустрів його, показав, що там таке. Не пропускало газ. Я сьогодні взяв, закинув кипяток, щоб метал розширився, може звозився, попробуємо. Попробую ще раз. Бо мені подобається іменно цей датчик, він показує, скільки газу в балоні, вже хоча б орієнтуєшся, чи треба заправляти, чи ні. От і все. І буду йти відпочивати. Нема що затягувати, треба йти спати.